двадцятого червня на набережній Незалежності в Ужгороді до Всесвітнього дня біженців провели толоку солідарності та рішень для біженців та внутрішньо переміщених осіб. Організували захід представники Агентства ООН у справах біженців разом із міськрадою та партнерами.
Ми говоримо про вимушене переміщення. В двадцять чотирнадцятому році це було біля шістдесяти мільйонів людей в світі. Зараз ми говоримо на квітень двадцять четвертого року майже сто двадцять мільйонів людей, що були вимушені покинути свої домівки. Що ми говоримо загально стосовно біженців в Україні і внутрішньо переміщених осіб в Україні разом, це більше дев'яти мільйонів людей, що покинули свої домівки і шукають, шукають захисту чи то в Україні, чи то за кордоном.
На цьому заході був і Фаді Абуалькарі. Він в Україну приїхав із Палестини, із сектору Гази, як каже сам, через війну. Чоловік живе на Закарпатті у місті Мукачево із дві тисячі десятого року. Фаді має статус особи, яка потребує додаткового захисту.
Законодавство передбачає дві форми захисту. Перше – це статус біженця, це коли індивідуальне йде переслідування за п'яти конвенційними ознаками до Конвенції про статус біженців, якої приєдналася Україна у дві тисячі першому році. А друге – це додатковий захист. Ми говорили, додатковий захист – це є біженці війни, це люди, яким загрожує серйозна небезпека в країні походження. Саме такий статус е, і має зараз Фадя.
За словами Вікторії Ковач, наразі на Закарпатті проживає шістдесят шість людей, які мають статус біженця, і вісімдесят вісім, які мають додатковий захист. Фаді розказує, на Закарпатті вже має родину та роботу, також будує власний будинок.
Управление компьютер, моя специальность, Information Communication Technology, я закончил дома в университете Аль-Акса. И я сейчас роблю на организация Ника, фонд Ника, я админ-системник у них.
На толоці солідарності та рішень для біженців та внутрішньо переміщених осіб в Ужгороді вимушені переселенці представили свою продукцію на крафтовому ярмарку. Власні справи розпочали за гроші з міжнародних грантів, які отримували, зокрема, через громадську організацію «Неємія». Виконавча директорка організації Тетяна Мачабелі розказує, отримати гранти людям їхні представники допомагають з початку повномасштабного вторгнення.
Біля сімдесяти чоловік отримали гранти, але це ресурси і це кошти від різних міжнародних організацій. Основна мета – це інтеграція, це сталі рішення, це довгострокові рішення, таке, щоб людина не лише одноразово отримала допомогу, але це вже була комплексна допомога, і в кінці кінців вона відчувала себе захищеною, забезпеченою і теж була таки повноцінним членом громади, могла допомагати іншим.
На жаль, в нашому місті у нас нічого не залишилось такого І я подумав про те, що треба розпочинати якийсь новий бізнес. Коли побачив, що в НІМІЯ об'явила ну, грантову підтримку на е, схожі ініціативи, я подав ініціативу і отримав фінансування. Мене взагалі Ужгород і Закарпаття вразило обілієм, обілієм фруктів. У мене було хобі таке, я ще вдома виробляв цукати, і я тут почав робити цукати з різних місцевих <laughs> продуктів.
Для відвідувачів толоки організували десять інформативних та інтерактивних локацій, зокрема розваги для дітей та виставку із світлинами власних справ переселенців. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.